Обласна влада в нинішньому бюджетному році розвиватиме мережу дошкільних закладів. Про це заявив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк на прес-конференції для місцевих мас-медіа. Він зазначив, на Прикарпатті вже діє програма реформування шкільної та дошкільної освіти. Торік в різних районах області вже відкрили понад шістдесят садочків. Цього року галузеве управління планує ввести в дію стільки ж. Закриття сільських шкіл Михайло Вишиванюк вважає недоцільним. Каже, навіть якщо там буде двадцять учнів, навчальні заклади працюватимуть. Також губернатор наголосив, в деяких районах навіть відновили спорудження шкіл довгобудів.
Якщо є школа, є село, є життя в цьому селі. І ми повинні шукати тут золоту середину. І я за те, ми дійшли згоди, що навіть якщо є п'ятеро дітей в селі, то в тому селі повинна бути початкова школа. Разом з таким закладом дошкільної освіти, що дитина з трьох років може йти вже туди, в дитячий садок, школу. І воно це буде жити, це буде існувати. Ні в якому разі не закривати. Ні в якому разі не ліквідувати наші села.